Всім привіт, мене звати Живчик. І сьогодні ми з вами будемо проходити, а точніше виживати на одній карті, яка називається Hardcore Map. Ну, хардкорна карта. Чому вона так називається, я навіть не знаю. І що ж, давайте відкриємо скриню, подивимося, що там в скрині. Так, зілля нічного бачення, відро лави і лід. Окей, давайте ми зразу вип'ємо то зілля. І якби у мене на 7 хвилин з'явилося зілля нічного бачення. Окей. Мені дали лід, мені дали відро лави. І давайте ми з вами поїмо тортика. Голодні. І так, перевірити. Ну, я вже перевірив кишені. І так, давайте з вами перше добудемо дерево. Я вже перевірив кишені, нарубаємо дрова. Наше виживання постійно починається з добування дерева, так що давайте ми з вами здобудемо дерево. Потім посадимо нове, що випаде. Давайте все дерево здобудемо. А вже мені дали, на що мені робити генератор камня, якщо... Так що тут є багато. Тут, якщо я знаходжуся в кімнаті з камнів. О! Випало. Круто. Тихо, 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 тихо. Спокійно, спокійно. Тут можна добувати скільки захочеш, так що.
Блін, о, випало. Мені треба розчистити ось це все. Ось ці всі листя, аби в мене... Давайте на тортик станемо. Ой, куди ти, куди ти? О, тут я дотягуюсь, а тут вже не дістаю. О, тут ще яблуко випало, нічого собі круто. Дуже круто яблуко випало. Ну окей, давайте ми потім до цього повернемось. А зараз мені треба... Перше крафтимо дошки. Потім крафтимо верстак. Потім крафтимо палки. І крафтимо кірку. Ну або по-українськи кайло. Кайло. Так. Окей, будемо якось виживати, давайте. Що це робить тут? І так, куди копаємо? Туди чи туди? Ну давайте перше вугілля добудемо, а потім вже будемо добувати залізо. Я, до речі, там читав в описі цієї карти, тож там ще є якісь кімнати. Я навіть не знаю, де ті кімнати. Ой, тихо, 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 тихо. Тихо, спокійно. Спокійно. О, а от про що я казав. Тут є кімнати. Так, обережно, тут кактус. Головне не вколотися. Так, що тут? Тикви, пшениці і кавуна. Прикольно, круто. Так, акуратно, кактус. Не вколотися. Тихо, тихо, та ні, ні. Ой, ні. А що там далі? А наш пісок? Стоп, якийсь блок виділяється. Ну що тут за блок? Зараз подивлюся.
Окей, ладно. Ну що ж, тоді йдемо копати. А, мені ж потрібно. Для того, аби здобути залізо, треба, коротше, дерев'яну кірку. Дерев'яне кайло. Кайло, кайло, так. Чекай, ні, що ти робиш, Георгій? Не дерев'яне, а кам'яне кайло. Кам'яне кайло. Скрафтили. І здобуваємо залізо. Тут ще одна кімната має бути. Читав, що там є 6 кімнат в описі. Давайте прокопаємось трохи далі. І ми зараз знаходимося в підземеллях. І так. Здається, щось бачу, щось біле таке. Я що, заберуся на вихід? Ну що зверху? Окей, ладно. Так, окей. Давайте покопаємо ще трохи. Що там, що там, що там, що там? Опа, що там? Якась кімната. Ой, бляха, му очікував. Та тихо ти, не дергайся. Так, тут якийсь... А, бляха-муха, не дергайся, прошу тебе. Так, давайте ми з вами... Тихо, тихо, тихо. Подивимось. І пекельна цегла. Діамантовий блок. Господи. Ну нафіг, де вихід? Стоп, вже під водою нічого немає. Ні, під водою нічого нема. Все, вибираємось, коротше, на вихід.
Ай, бляха-муха. Все. Все, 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 все. Блін, не думав, що тут кріпер. Давайте яблука перекусимо. Ну і. Да куди ти йдеш, бляха-муха? І тортика з'їмо.